Вітаю, друже! А що це шумить? Так це ж море. Море буває різне: спокійне, тихе, бурхливе. А яке ж море без корабликів? Корабель через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Пропоную намалювати морські хвилі для нашого кораблика. Для цього нам знадобиться синє тло та манна крупа. А тепер уважно послухай віршик про кораблик. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він до броду та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко. Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла. І метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Дякую за увагу. До зустрічі!